Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва Богоявлення. Християни вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Напередодні Водохреща святкують другий святий вечір. Він так само важливий, як і перший, але з іншими магічними дійствами. Обов'язково цього дня треба скуштувати свяченої води. Старі люди казали, що Божа сила освячує воду, і тому вона не псується. Свячена водиця допомагає тим, хто приймає її з вірою та любов'ю, а також стає в нагоді від поганих очей, від страху, від всякої слабості.
Великий ти, Господи, і ти діла твої немає ні одного такого, що не чудеса твої. Великий ти, Господи, чудеса Твого твої, і немає ні одного такого, що не чудеса твої. Великий ти, Господи, і діла твої, немає ні одного такого, що тобі не співає чудеса твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, даже створіння, своїм задум будує світ цих чотирьох стихій склав створіння, увінчав чотирма порами круг року перед тобою, тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе осточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою стоять безсонь, тремтять безсоння для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти вгородив море під свого духа, сокрушив голови змії, що там гніздилися. Сам, Отче, владико, царя, прийми нині шестям, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду оцю. Сам, Отче, владико, царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. Сам, Отче, чоловіку, любчий цар, прийди нині і шестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. І дай їм благодать спасення, благословення Йорданове, чини її джерелом нетління, даром освяченим, розрішення гріхів, звільнення від недуг погуби для демонів, для супротивної сили неприступною, сповна ангельські сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали на освячення душі тіл, на лікування, на терпіння, на освячення домів, на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою духом обновив, постарілий від гріхів нашу природу, бо ти Бог нашу за Ноя водою потопив гріх, воду через Духом Твоїм святим. Сам, Отче, нині владико, воду Духом Твоїм святим.
І вкладаю всіх, що торкаються і причащаються, помазуйся не освяченням, здоров'ям, очищенням, благословенням. І спаси, Господи, Богом береже народ, не сохрани його під покровом своїм у мирі, і дай йому все, що для спасіння життя вічне, щоб із стихіями людьми, ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячила Тобі славу, подяку з поклонінням посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині присно і во віки віков.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
Улюблений сином.
Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова: Господи, що з'явився світ, просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова: Господи, що з'явився світ, просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова: Господи, що з'явився світ, просвітив, слава тобі.
На другий святвечір також збереглася традиція щедрування. А зранку дев'ятнадцятого січня на Йордан дійство освячення води відбувається на берегах річок. В цей день в селах і містах влаштовують багатолюдні хресні ходи до водоймищ.